І ще з одним питанням будуть розбиратися правоохоронці. Це саме е, про вибух на вулиці Цвітаєвої у багатоповерхівці. У мешканців вилетіли шибки, пошкоджені стіни. Як повідомляють очевидці у соцмережах, у будівлі розпочалася е, пожежа. Попередньо причиною вибуху став саме газовий балон. Наразі ж на місці подій перебуває наша журналістка Анастасія Ісаєва. Настю, ми тебе знову вітаємо з нашої студії. Розповідай, які ще є подробиці.
Вітаю, колеги. Так, справді, як відомо, причиною вибуху стало саме недотримання правил використання газового балону, через що власник квартири отримав значні опіки, через що е, з квартири повилітали балконні рами, віконні рами, тож все було усипано уламками. Зараз ми бачимо, що стрічку навколо будинку вже забрали, комунальні служби прибрали усі, так скажемо, наслідки, так, аварії, прибрали уламки, скло. Зараз ми от поспілкувалися з працівниками комунальної служби, і вони сказали, що зараз безпосередньо піднімуться до квартири, яка постраждала, і в цьому будинку є можливість індивідуально відключити квартиру від, ну, скажімо так, комунальних послуг. А давайте послухаємо, що сказав нам комунальник.
Зараз йдемо з майстром будинку перевіряти труби.
Угу. Чи, чи все ціле залишилось після вибуху?
Ну, зільємо з отоплення, сольємо труби, от эти, щоб не, не замерзли. Там же ж батареї отоплення робить. Ми перекриємо отоплення, сольємо воду. Именно на квартирі. Тут індивідуально.
Хочу сказати, що у всіх інших квартирах є і світло, і вода, і опалення, тобто відключать цю єдину квартиру, яка постраждала. І от при нагоді хочу наголосити і закликати киян і людей бути обережними і дотримуватися правил використання що газових балонів, що генераторів. Тому бережіть себе, тому що життя і здоров'я важливіші. Студія, передаю слово.
Дякуємо, Настю. Анастасія Ісаєва, наша журналістка на місці е, трагедії, яка сталася напередодні, на щастя, без жертв, але знову ж таки через неправильне користування газовими балонами відбувся вибух, зберігання.
Зберігання ще в першу чергу.
Ну тут більше користування, бо наскільки є інформація від людей, сусідів, то а, цей балон занесли, а, його зарядили і занесли з холоду, занесли в приміщення.
Угу.
А там є теж такі відповідні правила, і мають це робити не хто попало заряджати, а якраз люди, які а, розуміють, що потрібно давати там ще а, не під зав'язку, а давати йому а, трішки простору газу, бо а, під, під час якраз того, що відбувається, може вибухнути. Зараз з нами на зв'язку Світлана Водолага, речниця Головного управління Де Ес Ен Ес у місті Києві. Говоримо з нею про і спитаємо з приводу цього випадку, який стався з газовими балонами, як часто це відбувається, ну і про генератори. Поговоримо, пані Світлано, доброго ранку.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, ось цей випадок, який став на, стався на вулиці Цвітаєвої, чи підтвердилося, що це, звісно, випадок вибуху газу через необережне поводження?
Так, дійсно, за попередніми даними, до вибуху призвело неправильне використання газового балону, але остаточну причину вже встановлять правоохоронні органи, тому що саме вони будуть питати людину, яка там була, саме чоловік, як використовувався, що він робив, і вже тоді буде остаточна причина.
Угу.
Але попередня причина саме так, це використання газового балону.
Ми розуміємо зараз багато у чому люди нам намагаються якось утеплюватися, і, зрештою, газові балони, акумулятори, генератори. А у чому така е, небезпека є ось тих самих генераторів, і е, чому не можна, наприклад, їх е, занести до своєї квартири і поставити на балконі і таким чином гріти е, своє помешкання?
Ну, я скажу, що проблема не тільки в генераторах, а взагалі в будь-якому предметі, в будь-яких засобах, якими люди питають, намагаються або обігрітися, або приготувати їжу, це неправильне їх використання або недотримання правил та норм. Що стосується у нас генераторів, то їх не можна використовувати в приміщенні, ну, по-перше за все, тому що вони е, при своїй роботі виділяють чадний газ. І, звичайно, е, людина просто може отруїтися. Тобто немає вентиляції і, і ну, тут вже пояснювати не треба. Тому це перш за все головне правило, чому їх не можна використовувати у приміщеннях.
А, а де їх можна використовувати і а, яким чином, який генератор краще обирати?
Ну, дивіться, сказати, яким чином використовувати і де, і який використовувати, це, по-перше, якщо ви все ж таки вирішили придбати акумуля... придбати генератор, по-перше, ви повинні його брати, купувати саме у спеціалізованих місцях, і вони повинні бути сертифіковані. Чому? Тому що зараз багато у нас на ринку несертифікованих, як то, ну, кажуть, китайські. І саме дуже часто саме вони е, призводять до пожежі, тому що там використовуються дешеві елементи, які не е, горюче стійкі, і вони при перегріві вони е, призводять до пожежі. Що стосується, як використовувати, де використовувати, все це залежить від генератору, від його потужності. І на кожному генераторі є інструкція, як використовувати і де використовувати. Тому е, казати, наприклад, який саме генератор е, і де використовувати, ну ми не можемо, тому що кожен е, вибирає по потужності, е, для чого він його буде використовувати і саме де він буде використовувати. Але загальне правило, яке е, ми радимо усім, то це, по-перше, як я вже сказала, це купувати в сертифікованих, ну, спеціалізованих місцях, е, дивитися, щоб він був сертифікований. Звичайно, якщо ви вирішили його придбати, окрім генератора у вас повинні бути в наявності засоби пожежогасіння на випадок займання. Звичайно, при використанні у вас повинен бути спеціальний захисний одяг, ну це мінімум гумові чоботи, гумові рукавички. Звичайно, якщо ви придбали, перед увімкненням його не треба ретельно перевірити, перевірити стан саме електричної проводки, вона не повинна мати ніяких ушкоджень або дефектів. Ну і, звичайно, встановлювати генератор лише на відкритому повітрі, лише на вулиці. І, звичайно, ну, елементарні такі речі, які повинні бути зрозумілими кожному, що не повинно бути ніяких там оголених проводів. Звичайно, є у кожного генератора якісь конструктивні елементи, які обертаються, такі як маховик та тощо. Звичайно, нічого там не повинно бути поруч з ними. Звичайно, не повинно бути зберігатися якісь легкозаймисті речовини, тим паче, наприклад, бензин.
Угу.
Да. От. Ну і е, категорично, категорично забороняється вносити якісь е, зміни у конструкцію самих генераторів. Ну, це такі елементарні заходи безпеки.
Угу.
Але ж я е, нагадую, що до кожного генератора є інструкція, і перед його використанням треба його чітко, чітко цю інструкцію прочитати і дотримуватися при експлуатації рекомендацій цих.
Так, не, не потрібно бути кулібінами, не потрібно придумувати щось нове, а згідно інструкції діяти і в першу чергу розуміти, що наражаєте на небезпеку не тільки себе, а й оточуючих. Дякуємо, що доєдналися до нас. Світлана Водолага, речниця Головного управління Де Ес Ен Ес у місті Києві. Хочеться побажати, щоб було у цього управління поменше роботи, якої останнім часом дуже-дуже багато, адже розуміємо, і вибухи, і це все призводить, і зараз ще необережність, знову ж таки, додає роботи нашим Де Ес Ен Ес.